Тепер розберемо наступний метод аргентометрії – метод Фаянса. Цей метод також заснований на прямому титруванні стандартним розчином нітрату срібла, але вже у присутності адсорбційних індикаторів. На відміну від попереднього методу Мора, може бути використаний для аналізу йодид і тіоціанат іонів. Типовими адсорбційними індикаторами, які широко використовуються в фармацевтичному аналізі, є флюоресцеїн та еозин. Ці два індикатори при титруванні осаду змінюють забарвлення таким чином: флюоресцеїн з жовто-зеленого до рожевого, а еозин з жовтувато-червоного до червоно-фіолетового. Як все це працює, ви могли би запитати? Який саме механізм дії покладено в основу адсорбційних індикаторів? Розберемо дане питання на прикладі еозину. Еозин – це кислота, і тому її умовно можна представити у вигляді H-індикатору. При дисоціації ця кислота розкладається на катіон водню і аніон індикатору, відповідно. При титруванні бромідів розчином нітрату аргентуму утворюється осад броміду срібла. Відомо, осад має здатність адсорбувати на своїй поверхні інші іони з розчину. Ці осади, в першу чергу, адсорбують ті іони, що входять до їх складу. У нашому випадку бромід срібла адсорбує на своїй поверхні або катіони срібла, або бромід аніони. Як дізнатися, які ж аніони буде адсорбувати осад? Це дуже легко. Ті іони, які знаходяться у надлишку в момент титрування, і будуть поглинатися осадом. Таким чином, до точки еквівалентності ми маємо еквівалентну кількість осаду броміду срібла і надлишок калію броміду, тобто нашої задачі. Тому на поверхні броміду аргентуму до досягнення точки еквівалентності будуть адсорбуватися бромід-іони, і як результат поверхня осаду набуде негативного заряду. Іони, що обумовлюють даний заряд, називають потенціал визначаючими, а заряджений кристал – ядро міцели. Іони індикатору адсорбуватися на седименті в даний момент титрування не можуть, так як вони мають одноіменні заряди. Заряджене ядро міцели, тобто бромід срібла з бромід аніонами, притягує з розчину іони з протилежним зарядом, які ще називають протиіонами. У нашому випадку це катіони калію.
Деякі частини катіонів калію адсорбуються на поверхні ядра, утворюючи адсорбційний шар протиіонів. Ядро разом з адсорбованими на ньому протиіонами називають гранулою, а інші протиіони, число яких визначається виходячи із правила електронейтральності, утворюють дифузний шар протиіонів. Таким чином, на поверхні М молекул аргентуму броміду адсорбується N кількість бромід-іонів. Ця кількість визначається кількістю доданого титранту. Потім на цих N аніонах адсорбується N-х катіонів калію, де Х – це кількість цих катіонів в адсорбційному шарі. І далі, відповідно, Х катіонів калію в дифузному шарі. У точці еквівалентності у розчині присутній лише осад броміду аргентуму. Після досягнення точки еквівалентності подальше додавання титранту призводить до появи в розчині надлишку катіонів срібла та нітрат аніонів. Тому на поверхні броміду срібла в цей час адсорбуються вже не броміди, а іони срібла, і відповідно відбувається зміна заряду з негативного на позитивний. Внаслідок цього аніони індикатора вже можуть адсорбуватися на поверхні осаду і забарвлювати його у червоно-фіолетовий колір. Нітрат іони не утворюють осаду ні з однією частиною міцели, тому вони легко заміщуються забарвленим аніоном індикатора, що призводить до різкої зміни забарвлення на поверхні осаду в точці еквівалентності. Метод Фаянса також має свої особливості проведення. По-перше, це дотримання певних значень pH. Так, титрування з флуоресцеїном проводять при pH від 7 до 10, а з еозином від 2 до 10. Чому? Тому що при низьких значеннях кислотності дисоціація індикаторів пригнічується і концентрація аніонів індикатора знижується. Тим паче, що відомо, що у лужному розчині нітрат срібла нестійкий і супроводжується утворенням темного осаду оксиду срібла. По-друге, осад повинен мати максимальну поверхню, тобто мати вигляд колоїдних частинок. Тоді більш помітна зміна забарвлення індикатора. Для цього необхідно уникати титрування при великих концентраціях реагентів, тому що це сприяє укрупненню часток осаду, зменшенню кількості адсорбованих аніонів індикатору і падінню поверхневої концентрації адсорбційних комплексів індикатора і зменшенню інтенсивності забарвлення поверхні індикатора. По-третє, індикатор не повинен адсорбуватися на поверхні осаду раніше аналізованих іонів, так як тоді розчин виявиться недотитрованим. Четверте, титрування проводять повільно, оскільки утворення осаду і адсорбція на його поверхні іонів – це оборотний процес, що протікає у часі. І останнє, даний вид титрування проводять у розсіяному світлі, тому що катіони срібла світлочутливі. Подивимося, як це виглядає на практиці.
До колби для титрування відміряємо за допомогою піпетки Мора 20 мл розведення задачі, приготовленого раніше. Потім додаємо центрифужною пробіркою з поділками 2,5 5 децимолярного розчину ацетатної кислоти, 2-3 краплі 0,5% розчину індикатора еозину І повільно титруємо 2-сантимолярним розчином нітрату аргентуму. Титрування проводимо до трьох відтворюваних результатів і за середнім значенням об'єму титранту розраховуємо масову частку в відсотках броміду калію.